Привіт! Вас вітає Academy Elvatech. І сьогодні ми з вами розглянемо комплектацію кейсу портативного аналізатора ProSpector 2. Портативні РФА аналізатори Elvatech поставляються у повному комплектуванні, яке дозволяє одразу ж розпочати роботу навіть в польових умовах. При цьому додатково вони можуть бути оснащені низкою аксесуарів, що доповнюють і розширюють їхні можливості, або підвищують зручність роботи з приладом. Перед нами кейс з приладом в базовому комплектуванні, в якому він надходить до замовника. Розглянемо ж його складові більш детально. Перше – це сам аналізатор ProSpector 2. Компактний та швидкий ручний рентгенофлуоресцентний аналізатор, інтуїтивно зрозумілий і зручний інструмент для високоточного елементного аналізу в різних сферах застосування. Як бачите, прилад має невеликі габарити, всього 242 на 230 на 78 мм та малу масу 1 кг 400 г. Це включно з батареєю. Мережевий адаптер або, простіше, зарядний пристрій для підключення приладу до зовнішнього джерела енергії, зокрема до мережі змінного струму. Дві зарядні батареї, які є джерелом електричної дії багаторазового використання. Вони створюють умови для автономної роботи приладу навіть в польових умовах. А це більше 10 годин роботи від акумулятора з можливістю швидкої заміни, зарядний пристрій для батарей, який дозволяє заряджати змінні акумулятори енергією зовнішнього джерела, здебільшого від мережі зовнішнього струму, набір змінних картриджів. Такий картридж є додатковим захисним елементом між зразком та детектором. Він знаходиться на вимірювальному вікні спектрометра. Зразок для тестування нержавіючої сталі SS316 з сертифікатом елементного складу. Міцний ремінь для транспортування кейсу. Картка microSD з програмним забезпеченням для аналізатора під інструкцією користувача. Необхідний пакет документів з сертифікатом радіаційної безпеки та інструкцією користувача. Якщо ви придбаєте лабораторний стенд, то додатково отримаєте підставку та столик з спеціальною кришкою для безпечної роботи, які разом з усім перерахованим вище будуть запаковані в спеціалізований зміцнений кейс більшого розміру. Крім цього, компанія Elvatech пропонує вам широкий спектр практичних та зручних аксесуарів, таких як кобура на пояс для легкого транспортування, насадка для аналізу зварних швів, Захисні чохли для додаткового захисту від пилу, бруду, високих температур, які зроблять роботу з нашими спектрометрами ще більш приємною та комфортною. Сьогодні ми з вами розбирали комплектування кейсу для портативного аналізатора ProSpector 2. Якщо вам сподобалося це відео, поставте лайк та дивіться наші наступні відео. У нас є для вас багато чого цікавого. На все добре, па-па!